Військової агресії Російської Федерації на територію України, як сприймають глядачі концерти? Чи є наснага веселитися, чи є наснага веселити?
Ну, я так гадаю, що більше наснага веселити, і те, що ми останнім часом робимо, це взагалі спрямовано якимсь чином на підняття бойового духу. Є багато хлопців, хто слухає наші пісні зараз і на фронті. І, ну, це дуже чудово, що ми, ну, можемо якось впливати на це, ну, своєю справою. Ну, для нас, ну, це багато чого вартує. От, а в плані, ну, як сприймають, ну, як і раніше сприймають, але, ну, все ж таки, ну, видно, що настрій в людей, ну, м'яко кажучи, не святковий зараз.
А що у вашій творчості змінилося за останній рік?
За останній рік змінилося майже все. Ну, тому що, ну, по-перше, ми ніколи не думали, що в нас взагалі, ну, будуть пісні на військові теми якісь. І, ну, ми всю свою творчість співали весь час про кохання. Ну, зараз, ну, це на часі, тому, ну, якось так.
Ну, ваші популярні пісні «Чорнобаївка», «Горить Москва». Що зараз плануєте робити? Щось подібне?
Ну, останнім часом ми займалися тим, що, ну, такі найвідоміші пісні, які в нас були до цього, ми переклали українською. В нас зараз повністю україномовна програма. І, ну,
Ну і надалі плануємо також вже українською це все робити на рідній мові. І ви знаєте, ці всі пісні популярні «Ревную», «Обійму, поцілую», «Жорстока любов», вони реально набули якогось нового дихання і качають, в моєму розумінні, навіть ще круче. От я...
по-новому, як мінімум.
Да.
Ну, тобто зараз ми вже закінчуємо з перекладами і будемо працювати вже над новим матеріалом. Ну, це будуть, скоріш за все, україномовні пісні про кохання тепер вже. Ну, будемо повертатись до чогось більш позитивного, бо це теж потрібно.
Кажуть, що у вас змінився за цей рік склад колективу. Розкажіть, хто пішов, хто прийшов.
Трошки змінився, да, пішов Максим Розанов і пішов Володимир Галаган від нас. Ну, так сталося. Але в нас з'явився ще один новий учасник, Анатолій Караман. Він теж дуже непогано співає. Сьогодні в концерті почуєте.
Ну да. Він, так сказати, так би мовити, з одного тіста з нами, він тут також
Пройшов кабак.
да, з ресторану, як і всі ми, родом, знаємо, що по чому.
<laughs>
І,
І чому варто цінувати ту справу, яка в нас є, бо коли це зі сцени, це зовсім інше, це там не в куточку, ти стоїш, граєш, всі їдять, ну <laughs> ви розумієте.
одним словом, цінує це все.
Якщо продовжуючи тему, я хотіла запитати щодо російськомовних пісень. Чи будуть вони надалі в вашому репертуарі, чи ви просто вже закінчуєте і все буде українською?
Я можу коротко відповісти, нових не буде точно. Якісь старі пісні, можливо, десь епізодично будуть, тому що ми не бачимо дуже сенсу перекладати всі пісні, які ми раніше грали, тому що, ну, по-перше, їх вже давно немає в програмі. І, по-друге, якщо ми їх зробимо, нові пісні, потім їх, скоріш за все,
Витіснять.
витіснять. І, ну, це дуже багатий обсяг роботи, і ну, ми не бачимо в цьому сенсу. А нові пісні будуть виключно україномовні.
Так, так.
Як діти фрістайла допомагають військовим?
Як можуть. <laughs>
Більш детальніше. Ну, ви там перераховуєте кошти якісь.
Ну, звісно, частина любого нашого концерту йде на підтримку ЗСУ.
Звичайно.
Особисто вас ця війна вже зачепила якось так, що є друзі, які улетіли на небо, чи ще такого нема?
Я думаю, що в кожного є такі, ну і ми не виключення.
Саме цим людям ви будете присвячувати якусь свою творчість, якісь свої пісні, наприклад?
Важко сказати, можливо, але ну, точно ну,
Ви знаєте, я практично на кожному концерті ми це говоримо, що дякуємо тим всім хлопцям, які з нами, які пішли, завдяки яким ми маємо змогу взагалі щось робити. І в нас є цей бонус просто жити, і ми безмежно вдячні. Це взагалі саме велике, що може зробити чоловік, віддати своє життя за других людей. Це просто...
Ну і на завершення, що б ви побажали нашим читачам і взагалі якийсь позитивний посил, що віримо в перемогу.
Не ты это говори. <laughs> Это порежешь.
Дорогі наші, безумовно, все буде добре. Як мені дуже сподобалась фраза Кіма, він сказав, навіть якщо ми тут всі полягаємо, все одно все буде класно. Вірте в це, все буде добре. По-любому.